Аудіокниги українською від студії Калідор. Тека авторів каналу. Міжавторська збірка оповідань "Химераріум". Зорян Костюк. Що там за вікном? Зловісна хмара затягнула похмуре вечірнє небо, наче велетень накрив маленьке село ковдрою. У вікна будинку застукотіли краплини дощу. Попри негоду, батьки вирушили до родичів святкувати день народження, а дітей залишили з бабусею. Бабуся ж трохи подивилася телевізор, а потім так і заснула у кріслі. Десятирічна Олеся лежала в ліжку, накрившись ковдрою, і дослухалася до ритмічного постукування краплин дощу по склу. Дванадцятирічний брат Ігор уже було пішов спати до своєї кімнати, але дівчинка покликала його, бо щось її налякало. Ти чуєш? Запитала Олеся тремтячим голосом, не відводячи погляду від вікна. Що там? Відгукнувся Ігор. Наче хтось стукає у шибу. Та то ж дощ. Що іще може бути? Ні, не дощ. Прислухайся. Діти затамували подих. І справді, окрім крапель, було чути щось інше. Різкий звук, наче гілки дряпали по склу. Проте ніде біля вікон не росли дерева. Може, це вітер? Невпевнено мовив Ігор, хоча відчув, як по шкірі пробігли мурашки. Він підійшов до вікна, вдивляючись у темряву. Крізь дощ у мороці не було видно нічого, лише силует старого дерева, що росло неподалік. Ігор хотів іще щось сказати, але замовк, коли почув той самий звук з іншого боку будинку. Тепер він був більш виразний, сухий, хрусткий стукіт, наче хтось шкрябав палицею. Звук долинав із того вікна, що виходило на город. Хтось там є, прошепотіла Олеся, стискаючи ковдру іще міцніше. Може, це дядько Петро? Запитав Ігор, згадавши про сусіда, який частенько засиджувався на риболовлі допізна. Саме з річки йшов і заблукав. Але навіщо йому стукати у наші вікна?
Хлопець знову підійшов до вікна і спробував розгледіти щось у темряві, та дощ йому заважав. Він глибоко вдихнув і відчинив квартирку, прислухаючись до нічної тиші. Почув лише тихий шелест дощу, але серед цього шелесту вирізнявся іще один звук – ледь чутні кроки, наче хтось ходив навколо будинку. Ігорю, зачини вікно, раптом стривожено прошепотіла Олеся. Ігор послухався і, повернувшись до сестри, сказав: Почекаємо до ранку. Може, це просто якась тварина, пацюк там, миша чи іще щось. Але він і сам не вірив у свої слова. Надто вже дивним, як для тварини, був той звук. Минуло кілька годин, але звук не зник. Стукіт повторювався то з одного боку будинку, то з іншого. Він пересувався, немов хтось обережно торкався вікон по черзі. Олеся уже не могла стримати сліз. Вона тремтіла під ковдрою, а Ігор сидів біля вікна і намагався залишатися спокійним. Чому це не припиняється? Прошепотіла Олеся, боячись навіть надто голосно дихнути, щоб не привернути до себе увагу того, хто стукав. Ігор важко видихнув. Він не знав, що відповісти, і тільки міцніше обійняв сестру. Раптом вони почули, як хтось повільно і важко дихає за їх вікном. Це дихання було хрипким, не схожим на людське, якимось надто глибоким і шурхітливим. Олеся затулила рота, щоб не закричати. Не рухайся, шепнув їй Ігор, міцно обіймаючи сестру. Він сам ледь стримувався, щоб не втекти кудись і не сховатися. За вікном мигцем з'явився високий силует, тонкий, витягнутий, схожий на постать людини, але занадто худий та високий. Тіло, здавалося, складалося із гнучких тростин, які гойдалися на вітрі. Істота видавала легкий стукіт, коли торкалася вікон та стін їх будинку.
Ігор на мить зустрівся поглядом із істотою. Порожні очі були чорні і немов бездонні. Ігор відчув, як по шкірі забігали мурашки. Діти заціпеніли, доки постать не розчинилася у темряві, щезнувши так само тихо, як і з'явилася. Ніч здавалася нескінченною. Ігор і Олеся не змогли заплющити очі ані на хвилину. Вони знову почули, як те, що ходило навколо їхнього будинку, продовжило свою дивну прогулянку, стукаючи у вікна і двері інших хат. Лише коли зранку небо посіріло, стукіт той припинився. Діти, боячись будь-якого руху, просиділи ще деякий час, перша ніж наважилися вийти із кімнати. Вони побігли до бабусі, яка вже прокинулась і готувала сніданок на кухні. Бабусю, всю ніч хтось стукав у вікна, перелякано вигукнула Олеся. Ігор підтвердив слова сестри. Ми бачили щось за вікном. Високе, худе, воно геть не схоже на людину. Бабуся спокійно подивилася на дітей, але її обличчя враз посерйознішало. Мабуть, ви зустріли тростинника, сказала вона, сідаючи за стіл. Колись в дитинстві мені про нього розповідала іще моя бабуся. Досі я вважала це казкою, але виходить, що він існує насправді. Тростинник? Перепитав Ігор, відчуваючи, як його серце знову стискається. Це такий дух, що тиняється нічними вулицями. Високий та худий, все тіло ніби з тростин та жердин сплетене. Він любить стукати у вікна і зазирати до них. Іноді буває небезпечний. Може душити тих, хто відчиняє йому двері або надто близько підходить до вікна. Діти заціпеніли від цих слів. Вони не знали, що робити і чи вірити розповіді взагалі. Але страх, який вони відчували усю ніч, тепер мав ім'я – Тростинник.
Коли діти вийшли із будинку, то побачили, що земля навколо була всіяна дивними слідами, немов хтось ходив навколо будинку навшпиньки, залишаючи тонкі вм'ятини, які тяглися, як сліди від тростини чи ходуль. Трохи пізніше до їхнього будинку прибігла сусідка, заливаючись слізьми, і повідомила, що сусіда Петра, відомого на все село п'яницю та заповзятого рибалку, знайшли мертвим біля річки. Його тіло було дивно скручене, немов хтось переламав йому шию. Петро часто повертався з риболовлі пізно, бо майже завжди ходив рибалити на підпитку та засинав, сидячи з вудкою. Але цього разу він не дійшов додому. Біля нього лежала вудка, а вздовж берега тяглися ті самі тонкі вм'ятини у землі. Ігор і Олеся стояли поруч із бабусею, яка тихо перемовлялася із сусідкою про прикру подію. Село було невеликим, і новини про загибель Петра швидко облетіли кожну хату. Це він, це той, кого ми бачили вночі, прошепотіла Олеся, стискаючи руку брата. Може бути, відповів Ігор. І він іще може повернутися. Ті нічні події, пережитий страх і раптова смерть сусіда стали для хлопця непростим випробуванням. Ігор, відчувши жах перед потойбічним і тривогу за сестру, перетворився на дорослого за одну ніч. Олеся, попри переляк, уже не плакала. Втім, обличчя її було блідим, а очі розширеними та сухими. Це не людина, промовила дівчинка. Це щось інше. Бабуся цілий ранок сиділа у тиші, вдивляючись у далечінь, ніби шукаючи відповіді на свої думки. Вона, як і решта старших жителів села, знала старі легенди про духів, що ходять навколо вікон тихими безмісячними ночами. Але те, що відбулося із Петром, теж вразило її. Врешті-решт жінка підійшла до дітей. «Ідіть зі мною», – тихо сказала вона, і вони разом попрямували до літньої кухні.
Усередині бабуся сіла на стілець, глибоко вдихнула і почала говорити, наче сама собі, ніби відкривала давно забуту правду. Те страхіття, що ви бачили минулої ночі, воно вам не примарилося. Це старий дух. Як я й казала вже, його звуть Тростинник або ж Жердяник. Він високий і худий, наче тростина. Ходить ночами селом. Зазвичай він лише стежить за людьми, зазирає у вікна. Але коли йому щось не подобається, то може бути й небезпечним. Олеся і Ігор уважно слухали, сидячи поруч із бабусею. Її голос був спокійним, але слова лякали своєю моторошною правдою. Його не можна злити. Якщо вийдете назустріч або підійдете до вікна, коли він стукає, може статися біда. Дядько Петро, мабуть, заблукав, бо багато випив, поки рибалив. Або зустрівся із ним на річці і, і спробував щось зробити. А цього не можна було. Це він вбив Петра? Запитала Олеся. Її голос тремтів. Скоріш за все, так, відповіла бабуся. Петро пішов рибалити пізно ввечері і, мабуть, задрімав. А коли повертався із річки на підпитку, може, тоді жердяник його й побачив. Дехто в селі каже, що він ревнує до живих людей, які радіють життю, бо сам спокою немає. Тож тягнеться до тих, хто слабкий або самотній. Діти мовчали, переварюючи те, що почули від бабусі. Вони ніколи не думали, що старі казки можуть виявитися реальністю. І що нам тепер із цим робити? Нарешті запитав Ігор, нахиляючись вперед. Він отримав те, що хотів, а отже не повернеться найближчим часом, відповіла бабуся, поглянувши у вікно.
Такі зловісні духи з'являються рідко і тільки у певні ночі, коли межа між світами слабшає. Але тепер ви знаєте, що казки – це не завжди лише казки. Іноді старі духи повертаються до нашого світу, аби нашкодити людям. А чи можемо ми якось від нього захиститися? Запитала Олеся. Її руки все ще тремтіли після пережитої ночі. Моя бабуся казала про якісь обереги, що можуть допомогти, потерла руки, наче від холоду бабуся. Хрестики сплетені із трав чи ляльки-мотанки. Дарма твоя мати прибрала їх у скриню. Ну і що з того, що міль їх поїла? Такі речі треба тримати у хаті, біля ліжка. Тоді вони можуть відігнати духів якнайдалі від вашого обійстя. Ігор та Олеся мовчали, а бабуся підвелася, пішла до своєї скрині і дістала кілька старих ляльок, зшитих із клаптиків тканини, декілька лляних мотузок і пучок сухих трав. Це те, що ми зробимо для захисту, сказала вона і почала показувати дітям, як плести маленькі мотанки і сплітати хрестики із трав для дверей і вікон. Ці мотанки не дозволять жердянику або іншим схожим створінням дістатися до вас, промовила бабуся, підвішуючи одну із них над вхідними дверима. Але ви теж мусите бути обережні і уважні. Якщо почуєте стукіт знову, просто залиште його без відповіді, не звертайте на нього уваги і ні за що не наближайтеся до вікон. Наступної ночі діти заснули швидше, адже мотанки й обереги бабусі давали їм відчуття безпеки. Дощ припинився, і лише легкий вітер шелестів травою та листям за вікном. Однак Ігор прокинувся серед ночі від дивного сну.
Йому здалося, що він знову чує стукіт, сухий, хрусткий звук, який лунає зовсім поруч із його вікном. Хлопець лежав у темряві, намагаючись розібрати, чи то був реальний звук, чи лише відлуння страшної ночі, яка вже минула. Він прислухався, але вже не було чутно нічого. Лише тихе дихання Олесі поруч. Вона мирно спала, обіймаючи свою подушку. Ігор подумав про жердяника, про те, що казала їм цього ранку бабуся. Можливо, це була лише тінь страху після пережитого вночі. Тінь, яка все ще залишалася у його думках і не давала спокою навіть у снах. Але тепер ми захищені, прошепотів Ігор сам собі і повернувся на бік. Та все ж в глибині душі він відчував, що старі духи ніколи не йдуть назавжди. Можливо, вони просто чекають, коли знову настане їхня ніч, і вони повернуться стукати у темні вікна, дивлячись на тих, хто спить. І якщо ви колись прокинетеся серед ночі від дивного сухого стукоту у вікно, просто не підходьте до нього. І не дивіться у нічну темряву, намагаючись розгледіти, що ж там за склом. Можливо, це всього лише вітер. А може, це і жердяник, що прийшов до вашого двору і зазирає у вікно, шукаючи того, хто відповість на його заклик. Зорян Костюк. Що там за вікном? Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали чергове оповідання із міжавторської збірки «Химераріум». Дякую автору за його творчість та дозвіл розмістити це оповідання на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете посилання на авторську сторінку пана Зоряна на аркуші.
Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!